Ще одне молоде життя згасло в розквіті сил у бою за Україну. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області загинув житель села Скиби Куць Юрій Олександрович, дві тисячі першого року народження. Окрім того, підтвердили загибель у Запорізькій області тридцятивосьмирічного військовослужбовця з Ковеля Сергія Оніщука, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, якого понад півроку вважали зниклим безвісти. Воїн загинув двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року під час контрнаступальних дій поблизу села Роботине Запорізької області. Також у Дніпропетровській області в госпіталі обірвалося життя п'ятдесятишестирічного військовослужбовця з Каменя-Каширського Олега Нестерука, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Захисник помер у шпиталі міста Новомосковськ двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Підтвердили загибель у Запорізькій області і молодшого сержанта Івана Майструка з села Пірванче Луцького району, який вважався безвісти зниклим з двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року після виконання бойового завдання поблизу села Роботине. Життя військовослужбовця обірвалося на тридцять першому році життя. Ще одного мужнього сина втратила Камінь-Каширщина. Смертю хоробрих поліг воїн Микола Рябіїк із села Погулянка. Життя захисника обірвалося двадцятого грудня минулого року. Йому назавжди сорок вісім. Також на Донеччині загинув сорокатрирічний герой з Луцька Анатолій Петрук, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Захисник загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в місті Краматорськ Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.